Добрий вечір. тринадцять платівок зарубіжної естради. Мірей Метьє. Принцеса. Багатые и бедные, Rich і Poveri. Так, це що? Танцювальна музика дев'яностих років. Це якийсь альбом такий собі. От. Звезда и смерть Олдіна Муретти. Ну, щось таке. Потім Ангело Владкович. Ансамбль Саші Суботи. Чеські танці Сметана. Адріано Челентано. Ще один отакий альбомчик. Конч. Суза, щось таке. Такий альбомчик. І Даліда. І це в нас хто? Хасан. Назія Хасан. Дякую.